Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Uncharted чотири A Thive`s End, так що погнали, продовжуємо наше проходження. Зупинились ми на цьому, як ми з вами майже пройшли ту головоломку, вирішили пазл, але я щось там затупив і все. Коротше, треба сьогодні зібратися з силами і пройти це все, хоч зоряні війни мені там підвели мене під монастир, е, тому е, не буде їх вже, так що отаке то, тому ми поїхали. Перед початком цього відео не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував був спокійне відео без повітряних тривог, а також не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді. Я буду вдячний всім і ну, на шість терабайт. Я буду вдячний всім, і ми погнали, продовжуємо наше проходження. Так, нам тут треба вирішити ось який пазл. Типу, я, я це теж вирішую в останній, ну його в баню, типу того. Як так можна взагалі? Тут, коротше, треба, щоб освітились ті всі ділянки. Я так розумію. Але треба, щоб було все в правильному порядку.
Check it out. There's something at the base of the statues.
Добре.
Uh, let's see here. Ah, I can aim the light.
Окей.
<laughs> I am loving this. Hey, here we go.
Все. Не чіпаю.
So, connect the dots.
Бачите, воно по якихось символах радіальних іде. А. Воно йде по якихось радіальних символах, але
You probably need to line both lights up with a star at once. Yeah.
ось це має якось освітлюватись якось по мозаїковій послідовності. Але як це зробити, мозок Мозку не вистачає. Дивимось. Ой, боже. Так, тепер ось ці. Ага. А якщо перекрутити? Ага. Ага, а якщо по спектральній, типу? По спектральній не виходить, ага. А який короткий промінь, а який довгий? Боже, воно тут так важко ротейшиться. О, боже.
I'll come back to this one.
Чому тут така загадка? Я млію просто. Мене якісь загадки переслідують і не пускають ще. Коротше, я маю вималювати якусь мозаїку. Але я фіг знаю, як її вималювати. Та то якийсь треш, ну. Я не знаю, як вималювати цю мозаїку. Ну, типу, ну це теж буде остання серія, ну. Я не бачу сенсу записувати такі ігри, які ламають о, мою психіку і мозок. Я хочу ще зберегти себе. Ай, коротше, це була теж остання серія, гра мене харить, так що, папа. Я не хочу той Legacy навіть проходити, Uncharted. Розчарувала мене гра, папа.